Every night in my. Обожнюю цікаві вигрузки. У нас вийшов з чат важіль від підрамника, і тепер думаємо, як згружати. B M W Individual. Зустрічаємо нові надходження. Ух. B M W чотириста сорок, двадцять третій рік, сорок шість тисяч доларів в Україні. Ну що, як тобі?
чотири чотири нуль.
чотири чотири нуль. B п'ятдесят вісім двигун на триста шістдесят. Запропонуємо замовнику поставити, можливо, лазери, так, щоб взагалі був повний феншуй. Да, чотири чотири нуль – це тема. Знайшли вихід з ситуації, трішки поправили важіль. Давайте підставимо щось сюди. Подивіться, який консиліум зібрався, щоб загрузити дві машинки. Ну гарно, гарно. В цьому кольорі прямо особливо.
Давай, давай.
Петрович допомагає нам.
Давай, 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 давай.
Check engine горить. Нічого, поправимо. Як мені подобаються ці диски, можна на i чотири собі поставити їх. Як ти вважаєш, за двадцять третій рік сорок шість тисяч доларів це нормальна ціна?
Сплю і бачу десять.
<laughs> От ми й на землі. Ну що ж, наша ластівка на землі. Далі процес дефектування та замовлення запчастин.